Струнко! Ско! Свобідно.
Топі табору, наприклад, для приготування місця.
Друже ройовий!
Друже, ваш час, швидше, рухаємося, рухаємося, швиденько!
Швидше давай!
Пластуни часто таким займаються, в принципі. Ну, я не особливо часто лазив, але не вперше це роблю. Хоч було важко після навантажень за попередні дні, але справились.
Ноги розсунь, розсуньте п'ятки, розсуньте п'ятки. Обережно спина, друже.
Бути готовими до будь-чого, ми маємо вишколювати себе як і фізично, так і морально. Цей табір – це якраз в такий спосіб.
На кулаки, ви не на новацькому табору.
Відійди!
Хлопці, хлопці, хлопці!
Я в тебе зігнався, відійди!
Досить, досить!
Це військово-патріотичний табір, крайовий, пластовий. Проводиться вже вісімнадцятий раз протягом двадцяти років з двома перервами. Це табір, на якому ми гартуємо дух, шліфуємо характер юнаків і стараємося в них вкласти максимальні вмілості, навики, які потрібні в виживанні військовій справі. Сьогодні в нас відбувається смуга перешкод, сьогодні відбувається канатна переправа, бокс, теренова гра, а також гутірка для мотивації та саморозвитку, так, так би мовити, такий релакс після важких, важких буднів. Так?
Жовто-сині наші прапори! Рома вперед! П'ятнадцять! П'ятнадцять! сімнадцять! сімнадцять!